Раз, більше не махаємо, тепер опустили ручки і починаємо наш виступ. Радіон, до сцени. Значить, я батькам і гостям скажу, коли плескати, добре? Тому що у нас віршик буває часом один на декілька дітей. І коли ми між ними плескаємо, то губиться віршик. Тому коли вони всі закінчать, тоді кажу: ваші оплески для наших діточок. Радіон, Ангеліночка, Яна, Софія Лаврик і Софія Козяк готуються розказати віршик. Підійдіть, дітки, будь ласка, всі ближче до мікрофонів. Радіон, прошу до мікрофона. Почекай, почекай. Ангеліна. Радіон, іди сюди. Яночка. Яна, виходь. Софія Лаврик. Виходь ближче сюди. Софійка. Ну, знаєш, що була Софійка Лаврик? Ну, нехай чешеться. Кузяк Софійка. Кузяк. О, і от тепер наш віршик. Будь ласка, починаємо. Коли
Святий Микола з небес на землю йде, то кожен дім навколо на вулик бджіл гуде.
Там дітвора.
Там дітвора чекають, весь світ янголят, то їх до їх заспають, на землю гостя.
Бо добре, до мікрофона.
Бо добре знають діти, що ні сніжний танок, що ні мороз, ні вітер не спинить їх санок.
А на санках?
А на санках дарунки, а не багато їх. Десь лапка.
Для малятки, для всіх, для всіх.
Для всіх.
А тим,
А тим, що послали, то чоти темний кут на пам'ятку поставив з лози вночі.
З лозини Ваші оплески нашим діткам.
прут.
Хлопці, як вчасно ви прийшли. Ходіть, розкажіть свій віршик до мікрофона. Ходіть, до мікрофона, ходіть. Давай. Ох ти ж молодець мій, як ви вчасно. Тут якраз написано: «Заграй Давид і Захар». Ну, молодці, вам оплески авансом. Давай, чудотворний
Миколаю. Свято ми розпочинаємо для малят, для батьків і вчителів. Та у свята і хлоп'ята, і дівчата. Щирим віршиком про те, Доторкалися до неба.
Молодець, дякую. А тепер Артемко і Дениска. Дениско, біжи до мікрофончика. Артемчик є? Нема. Давай, Дениско, сам. Чудотворний
Миколай,
Браво, Денисочка! Ну що ж, ви готові заспівати пісеньку «Свято Миколая вже прийшло до нас»? Точно? Ну тоді співайте, тільки голосно, щоб я не кричала вам. А поклоніться, як ви гарно діти. Ой, молодці! Зараз Боднар Софійка прочитає нам віршик. Софійка Боднар. Підходь. Софійка. Боднар Настя. Настя. Давай, Бойко.
Святий Миколаю, прийди до раю, принеси нам дари кожному пари. Цукерочки смачненькі, булочки м'якенькі, книжечок багато, цитата у свято.
Моя розумниця. Настя Бойко, «Ой, зимонька люба». Підходь до мікрофона. Давай.
Ой, зимонька люба, яка ти багата, ти світу принесла найкращі свята. Ти чиста і біла, зима чарівниця. Прощання, зустрічання, усе як годиться. Ти символ Народження року нового.
Розірвані
Розірвані пута усього старого.
тобі.
В тобі міць і сила, в тобі чистота.
Ой, зимонька.
Ой, зимонька біла, і нас ти свята.
Браво, дякуємо тобі, Настенька. Аліночка Ткаченко. Ткаченко, Аліночка, вставай до того мікрофончика. Я тобі його підніму. В тебе віршик «Святий голосно Отче
Миколай, подарунок
мою хату
хату не минай, ой нам потиху і вино повно сміху, і здоров'я та родини, кожна долю та країни.
подай і добри повну сміх. Дякуємо, Аліночка. А ще у нас там Олечка може віршик розказати гарно. Іди до мікрофончика. Миколай
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям теплу, що і світлі мрії. Тут для кожного дарує, не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого, а цукерочку смачненьку подарує найчемненьку.
Браво для Олечки! Молодець! Дякую! Біжи! Іриночка, йди розкажи свій віршик. Почекай, Ірочка, не ти. Іруся, зустрічайте Миколая.
Разом з вами подія подарує вам надію. Миколай живе весь час, кожного з вас.
Дякуємо, Ірочці. Чекай, Настя.
Святий Миколай, дорогий Миколай, мене сьогодні ходіть на приносить нам дарунки, дітям малим бажаю і здоров'я, і щастя усім.
Співаємо пісеньку, дякуємо, Матуся. Яка радість, які радість.
Понятно? От він каже, я не спав, і до нього Святий Миколай прийшов. Молодець. Молодець. Танечка Железняк, твій мікрофон.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
Але щось.
Але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату.
Все, що в нього.
Тобі є, чемним діткам роздає.
Дякуємо, Танечці, ваші оплески. Ну що ж, а Назарчик Заболотний до мікрофона хоче підійти? Виймай руки з кишені. Ой, ой. Скажи.
Ой, як весело нам
Буде
буде велике наше свято.
Миколай.
Прийде до нас, подарунки принесе.
Три подарунки.
Миколаю, Миколаю, я не скрипись.
Миколаю. Я всіх краю.
Хай ваші гарні вірші знає усіх діток твоїх.
Щедрий, добрий Миколай, всякий час нам.
Миколай, нам ще нам помагай.
Браво! А Софійка Насаднюк є? Ти спочатку виспівай пісеньки, розкажи віршики, там подивимося. Чи є у нас Софійка Насаднюк? Є Софійка Насаднюк? Нема. Тоді співаємо пісеньку «Вечір ясний». А музика є у нас. Чесне слово. Слухайте музику. Вечір ясний. Дивіться на свою вчительку зі співів, на мене не дивіться. Вона вам підказує.
Молодці! Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ще у нас є такий віршик. Починається він. Зібралось діток так багато. Чиї слова? Вставай.
Зібрало діток так багато. Сьогодні свято, Миколая свято. Будемо разом пісні співати, вірші читати і танцювати.
Дякуємо. Юрочка, за що? Давай. Нас Миколай.
Миколай добре привітає, як діти, а як ми це добре знаємо.
Ми Божі діти.
Тому напевно, що це все про наш дом. Як почнемося, то працюємо добре.
Як? Молодець! Дякуємо, поплескали. Мандзюк, Маркусечка! Мандзюк! Вставай!
Нетерпінням я чекаю, нині свято Миколай. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Оленочка, єдина. Хочу я до мікрофончика. Кажи. Хочу я.
Я побачити чудо, і сьогодні спати буду. Довго-довго я чекала, це він спала і не спала.
Юстинка Сидор, починаю вже дрімати. Миколай прийшов до хати. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Мороз, Соломійка. Підходь. Щось шепоче.
Хочу я відкрити очі.
Відкрити та не Можу.
Миколая.
Молодці, співаємо пісеньку «Йшов Миколай горшком мішком». Голосно. Браво! Поклонилися квіточки. Так. Марчук Святослав розкаже віршик. Сурмить місяць.
Сурмить місяць оріжок, Миколай дав діток, у мішку несе багато подаруночків малятам. Для Матвійка є машинка, для Оленки мандаринка, Миколай для Мартусі, сіра мишка для кіцюсі, круглий дивиться, новий, що ж мені він подарує?
Браво, будь ласка, до ваші оплески для Славчикам! Олексійчик Рудник до мікрофона і Василь Євросій. Ти на той, а ти на цей. Давай, Рудень!
Пасху замітає,
Морозенко!
робить звір.
Миколая!
Виглядає, мене він прийде.
Чи до мене Миколая?
Ти
Ваші оплески! Молодець! Ну давай.
Ти сьогодні світиш спасе, ти сьогодні світиш спасе.
Голосніше! Бо приїде
Приїде гості Миколай, спасе коли, це Миколай до нас усі, толкові вік, сніг, продаси
бачиш, Миколай до нас, наче сніг, аж
сіда,
і за вітром
вітер б'ється вода, Миколай по діток дарує все, подарунки кожному несе, має дитячих подушок, подарунки повно мішок.
повно, аж мішок! Ваші оплески! Молодець, Іра, Романків, Вікуся! Давай, я дуже рада, що Артем прийшов. Ну давай.
У дитячий край щаслив, іде весела вість, бо коником білогрив їде з неба гість. Їде, їде, гість багато, у дитячий край, хто це гість ви раді
Діти, ви раді знати? Святий Миколай! Браво! Співай пісеньку! Ой, хто хто! Бджілки, йдіть сюди до мене. Всі бджілки! Повертайтеся сюди. Співаємо голосно. Повернулися до глядачів. Ой, хто!
Поклонилися всі. Дякую вам, ви були чарівні. Зараз ви всі йдете частуватися. Ой, що в нас віршик Іра розкаже? А ну, Ірочка, давай. Це найважливіше.
Зазвенів дзвіночком вітер, що хмарки женуть зовсім скоро, явно людям Різдво принесе.
Різдво скоро принесе Янко. Ну що ж, ви зараз йдете частуватися. Дітки на сцену, станцювати нормально таночок, а потім ми вас закличемо на виставу і по подарунки. А зараз сонечки, квіточки.